Смачні салати в кожну хату. І сьогодні у нас салат з капусти. Ми нарізали капусту і розім'яли її. Далі ми потерли бурячок, порізали е, кріп, е, горішки так, і кукурузку.
Кріп. Розім'яли трішки. Приготували.
З'єднуємо компоненти.
Так. Горішки, бурячок, кріп і кукурузку Софія додає до капусточки.
А заправляємо ми наш салат майонезом.
А ви, якщо хочете, можете олійкою заправити, чи якоюсь гірчичною приправкою, як вам заманеться. До речі, у нас на каналі є безліч інших варіантів салатів, випічки, солянок та інших смаколиків.
Салат готовий. Ось.
Ось у нас такий рожевий, смачний, овочевий. Спасибі вам за підписочку на канал, будьте з нами, цікавтесь нашими рецептами, миру усім нам і гарного настрою. Бюджетні рецепти в асортименті на нашому каналі. Переглядайте, смакуйте. Всім добра і миру!